Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі та Міка. Привітайся!
Привіт-привіт!
Як тобі запах на цій арені? Скажи мені, будь ласочка.
Та тут так смердить, це просто жах.
<laughs> Так, ти маєш рацію. І, до речі, тут щось не так. Чомусь наші оці проходи, вони заблоковані.
Е, якщо немає кімнат, то ми все перемогли, де тут вихід?
Ні, Міка, ми не перемогли. Тут, як звичайно, є три кімнати. Ось перша, друга та он там от третя. Видно її трішечки червоненького там видно. Але, я так розумію, що нам треба самим зробити тут прохід. Чи що?
Я не хочу це чіпати.
На, вперед, давай. Відчиняй, відкапуй оцю штуку.
А в тебе що, нема?
Ні, нема. <laughs> Все, давай туди ще відкапуй.
Проходь.
І все. <laughs> Ти що не бачиш, мене також болить. <laughs>
Ти, ти мене надурив.
Сьогодні, друзі, в нас тут будуть какашки поу. Зрозуміло? І ми будемо проти них битися.
О.
І нам потрібно буде здолати їх усіх. До речі, навіщо я це збираю? Щоб ми змогли вийти звідси та піти в душ.
Ой-ой, а це точно зелена кімната?
Ого! Почекайте, щось тут не так. Чому? Ем...
Нам потрібно подивитись іншу.
А! Та це бос! Чому він тут?
У нього так багато здоров'я, а ми побігли туди.
Він що, з'їв усіх малих поу чи як? Ви бачили це в зеленій кімнаті?
Е, тут дуже багато.
Тут якісь... Ну тут вони трішечки дивнуваті, щось в їхньому житті сталося.
Вони як обжері.
Не знаю, можливо, ти маєш... Ой, капець! В нього так очі оці повертаються. Я не хочу туди заходити. Ой-ой-ой, вони всі обернулися на мене.
Ой, а тут маленькі.
О!
Це що, міні-босики?
Слухай! Так тут просто кімнати перемішалися місцями. Зрозуміла?
Фу-фу-фу. Ну, давай тут якось спробуємо.
Капець. Але тхне, ай, ай, тхне тут всюди однаково.
Я так гадаю, що ти хочеш, е, покупатись там.
Розбивай скло. Скло розбивай мені швидше. Давай. Міка! А, а, все.
Я розбила.
Вже не потрібно. Мене вже з'їли оці какахи. Ой, капець. Я відчуваю, що це буде весело.
І як тобі? Як ти себе почуваєш?
Я нормально себе почуваю. А що?
Що ти мене тут закидав?
Це не я, це вони. Я нічого не кидав.
Я бачила, що це ти зробив.
Ні, я нічого не робив. Так, нам треба здолати декілька оцих...
Так.
Ай, та ну ти що знущаєшся з нами?
На тобі, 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 на тобі.
Ну що це таке? Я не можу їх здолати. Слухай. Ем... <laughs>
Ти гадаєш, що це боси?
Я не знаю. Та ні, це не боси. У них здоров'я вон зменшується, я бачу. Але бити ми будемо їх тут дуже-дуже довго. Якщо, якщо ми не будемо... О, так можна не лягати, нічого собі. Все, хана тобі.
А я тут стою. І все.
Хана тобі, я тебе затисну зараз, пол, і все, і ти будеш моїм. Ну, точніше, гроші, які з тебе випадуть, вони будуть мої. Давай, давай, давай.
Нам треба швидко з вами впоратися.
Ой!
Що?
Він мене вдарив.
Вдарив?
Угу.
Хто? Кізяк оцей?
Так.
Нормально, нормально. Так, давай, поїхали.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой.
Будемо зараз їх ось так затискаємо. Затискаємо от сюди. Капець, в мене, я не те знаю, оці е, рукавиці, в них нема урону додаткового, це погано. Якщо б в них був урон.
Ну хоча б не голими руками це все робити.
Ну так, слухай. Може до них якийсь камінець примотати чи що? Ой. Так, тихо, тихо, тихо. Ти здолала когось чи ні?
Знаєш, я...
Так, сюди.
Ні, я сама відкинулась.
Я зрозумів. <laughs> Покупалася там серед оцих поу, так? Оп, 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 оп.
Бакі, зараз ти покупаєшся.
Я вже там був декілька разів, тому...
Ти забагато розмовляєш.
Не треба мене чіпати, зрозуміло? Давай, бери, одягай рукавиці і бий їх.
Куди нужен?
Так, сюди, сюди, сюди. Я його б'ю, а він відходить.
А я все, я зробила гроші, я крута, ха-ха.
Тоді швидко давай меч купляй і йди сюди.
Що?
Будемо...
Там було б більше грошей, чому тільки я чотири дістала?
Чотири теж непогано, слухай. Цього може вистачити на щось, на золотий меч, здається, чи що таке. Я не пам'ятаю.
Золотий не такий уж і крутий.
Може я зараз здолаю?
Золотий зуб набагато краще золотого меча.
Ану, ану. О! Я здолав! Стрибай туди, в мій кут. Швидше, швидше, швидше.
Ой, я зібрала щось зелене.
Серйозно?
Це якась то кулька, і вона коштує п'ятнадцять. І в мене дев'ятнадцять гривень.
Що? На, ще чотири тобі. Нормально?
І що мені брати?
Е, ну, можна купити, навіть не знаю. Ха-ха, можна купити багато чого взагалі. Хм.
Я хочу ку- цей кулеметик.
Ну, давай, добре, бери.
Е, але дай одну гривню.
Будеш тоді стріляти. В мене нема. Що? Тобі не вистачило, ти купила і не купила набої, Міка. Капець.
Так, не вистачило навіть його купити.
А, слухай, тоді може меч купимо, а? Давай меч купимо.
Ну добре, але ти будеш з мечем.
Бери меч. Я буду з мечем? Ну добре, давай.
Так, ти будеш.
Давай. Ой, що це було? Нічого собі. Давай, тягни сюди меч, зараз я буду ним махати тоді. Я гадав, що ти купила зброю, але тобі не вистачило.
О, а я це хочу взяти.
Що ти хочеш взяти? Та дай мені щось.
Да.
О, а що ти взяла? Труба?
Угу.
Розумію. <laughs>
А скільки в тебе урону?
В мене сімнадцять. А що?
Ця дурня коштує більше і урону вісім і п'ять?
Ха-ха! Та я жартую, в мене сім з половиною. Так, сюди. Оп, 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 оп.
Ти, ти мене розводиш, як зазвичай.
Та нічого я не розводив тебе.
Ай.
Так, мені потрібно залізти от сюди.
Давай, давай, давай сюди. Я буду по одному отак лупити їх тут. Мені здається, що так буде швидше.
А я масово якось їх луплю.
Сюди, сюди, сюди. Я вже завалив одного, другого.
Там багато коцнутих.
Третього завалив. Так, поїхали. Зараз четвертий вже впаде.
О, гроші навіть сюди падають. Це круто.
П'ятий падає. Міка, тут вже дуже багато я їх завалив.
Це просто чудово.
А! Все! А! Та відчепись ти! Ні, ні! Ну що ти будеш робити? Я знову програв. Мене завалили. Так, я розлютився. Я йду. Зараз все буде. Так, сюди, сюди.
Куди ти йдеш? Ти мене кидаєш чи що?
Я... Куди? Ні, я йду до тебе назад. Так.
У мене одинадцять гривень та дві зелені штучки.
Сюди. Непогано, непогано. Так, оцю рукавицю можна прибрати, щоб вона мені не заважала. Зараз я їм покажу, хто тут самий крутий. Так, сюди. Сюди до мене.
А нащо показувати, якщо я тут сама крута?
Ти, ну не знаю, не знаю. Ай, ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо.
В сенсі, ти не знаєш?
Оп. Так, а ну давайте, давайте, підходьте, підходьте. Та не, не затискайте ви мене. Оп, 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 оп. Все. Зараз я з ними розберуся, чуєш? Так.
Ану, ану, давай.
Розберуся, розберуся, диви. Навіть не помру жодного разу. І набоїв повинно вистачити. Так, сюди. Давай тут ще постріляємо біля тебе трішечки. Оп, сюди. Стріляємо, перезаряджаємось і далі стріляємо. І так по колу. Поїхали, поїхали. Ти що? Ти що зробила? Навіщо ти відійшла? А! Ні! Міка! Ти що наробила? Вони мене завалили через це.
Невже ти, ти помер? <laughs>
Так, це через тебе, чуєш? Вони мене завалили.
Так я е, хотіла сама тебе завалити, але я сама відкинулась.
А, я зрозумів. Я зрозумів. Отака ти, так?
Ну так, каже, е, ні разу не відкинусь.
Завалити мене хотіла. Ну, а що?
Тому потрібно було це виправити.
О, оце я розумію. Тут вже майже нікого не залишилось, диви.
Ай! Ви чого там?
Так. Що, отримала, так?
Але це, знаєш, дуже дивно, чому зелені, зелена і червона кімнати якось перемішалися.
Чому? Чому дивно?
Ну, змінились.
До речі, я знаю, чому з них падає слиз, а ти знаєш? Так, сюди.
А, ні, не знаю.
Я нещодавно виживав на одному блоці з Поу, і йому не можна було їсти слиз, бо через це він е, міг стати мутантом, зрозуміла?
Чому.
Ой-ой-ой.
Оу, як бос чи що?
Ну, щось типу того. Так, сюди. Оп, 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 оп. Потрібно добити тих, хто тут залишився. Вони бігають за мною. Давай допомагай, залазь швидше.
А ти що, просто пістолет собі взяв?
Так, я просто взяв пістолет, а що? Так, сюди.
Та нічого.
Сюди, поїхали. Я зараз хочу купити собі найкрутіший меч. Так, ану, ану, оп, все. Фу, збираємо гроші. Так, перезаряджаємось. Сюди, сюди, сюди. Все зібрали? Ні, тут ще валяється. Так, в мене двісті гривень і дві оцих кульки зі слизом.
Що?
Що?
Ти зібрав більше, ніж я.
Ха-ха, так я і вбив більше, ніж ти.
Зрозуміла? Давай, викидай гроші.
Хто тобі дав меч? Хто тобі дав меч?
Меч? Який меч? У мене є пістолет і все.
Угу.
Ага, давай цей.
Я бачу.
Г- гроші, гроші, гроші сюди. Ну, а, а, а ці штуки.
Так я зараз обміняю.
Ну, добре, диви. Обміняє. Давай, обмінюй. Я зараз купляю собі меч. Ось так. Супер. Е, тримай. Можеш це забрати, чи що? Е, так, це сюди.
Ого, багато в мене грошей, це чудово.
<laughs> Це сюди. Так, в тебе дійсно там багатенько. Мені знадобиться лише меч, я буду тільки е, мечем махати.
А в тебе будуть гроші?
В мене? Ну, взагалі є. А що ти хочеш? Так, сюди, сюди, сюди.
Знаєш, я купила два мінігана, а потім купила це, і мене так не вистачає.
Ага. Ха-ха, на набої не вистачає, так? Застрибуй туди, Міка, вон там гроші валяються. Застрибуй, я вже завалив два оцих дивних пол.
О, там. О, які вони швидкі! Я стриб...
Ха-ха, дострибалася.
Я нічого не підняла, дай мені те, що в тебе в карманах.
В мене нема нічого, я пожартував. <laughs> Давай застрибуй туди.
Це смішно.
Застрибуй, застрибуй, поки я тут всіх не здолав. Так, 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 нормально, супер, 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 поїхали.
О, гроші!
Один за одним.
Я навіть не встигаю підібрати їх, вони зносять швидше, ніж я падаю.
Ну давай, там трішечки щось вигадай чи що. Якщо хочеш набої, то тобі доведеться туди застрибнути і забрати гроші. Зрозуміла?
Я, може, краще почекаю, поки ти закінчиш.
Так, давай! Будеш зараз стріляти зі своєї крутої тієї рушниці. Так, сюди, сюди, сюди. Що?
О, ні, я так була поряд, але все одно ні.
Вийшло. <laughs> Ну нічого, в тебе вийде. Давай, я вірю в тебе. І підписники вірять. В коментарях сто відсотків хтось напише, що в тебе вірять. Зрозуміло? Так, пишіть всі в коментарях. Міка, я вірю в тебе. Давайте. Оп, зараз подивимось.
Скільки раз мені потрібно відкинутись?
З якої спроби вона зможе забрати гроші, щоб купити набої для своєї цієї рушниці? Так, сюди, сюди, сюди.
Це просто якийсь то жарт.
<laughs> Серйозно, ти не можеш підняти нічого?
Ні, просто прикалуюсь, так?
<laughs> Ну, можливо, я ж не знаю.
Ну, капець, але, але в мене є гарна думка.
Що? Я можу трішечки це, не поспішати. Що ти там робиш? <laughs> Вийшло чи ні?
Ой. О, зараз.
Давай, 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 забирай швидше.
Ой, ні, не вийшло. Я трішки відбудувалась.
Та ну тут вже майже нікого не залишилося, дивись.
Ну що, я намагаюсь.
Так, сюди, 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 сюди. Давай застрибуй, тут вже два оцих залишилося біля мене, а всі оці стоять отам.
Та ні, два, їх більше.
Два, диви. Отут один дурник.
Я не... А ну бери цього за...
Ну він не дає мені ударити себе. Так, все.
Нарешті в мене вийшло.
Ха-ха-ха. Давай, вони твої, чуєш? Мені гроші необхідні, щоб далі собі щось купити. А то з тим мечем м, трішечки складно.
Ого.
Важко туди підходити.
Напевно, я забагато купила, ну добре. На.
Ти що, всі гроші витратила?
На набої?
Міка! Треба ж мені ще грошей залишити, якщо що. Давай стріляй в них, чуєш? О! Оце супер. Все, давай, вони твої, чуєш? Так. А!
Добре.
А! А! Тихо, тихо, тихо.
Я так швидко з ними впораюсь, це просто супер!
Все.
Мені подобається.
Що, все? Всіх здолала вже?
Так.
Капець, ти просто турель якась. Так, збираємо гроші.
Так, тримай.
Збираємо, збираємо, тут збираємо, ось тут збираємо. В мене вже майже тисяча гривень, нічого собі. Так, сюди, сюди, сюди. <laughs> Не встиг. Оп, сюди. Все, виходимо.
Напевно, мені більше нічого не потрібно.
Більше нічого взагалі не потрібно. Тобто всі гроші мені, серйозно? Ого.
Ну так, це такий малесенький подаруночок.
Ого. Ого, ой, зараз я тут як розгуляюся, зараз як візьму собі щось. Так, давай беру е, оце, оце, оце я хотів, далі оце і оце, потім оце, далі оці штуки, ще оце мені необхідно буде.
Ти що, все скупляєш?
Так, скупив просто весь магазин, розумієш? Так, сюди. Візьмемо зараз оце, оце, оце.
Батарейки не забув?
І все, я готовий. В мене навіть ще гроші залишилися. Е! А ну, давай, відчиняй мені, в мене меч, я не можу його забруднювати.
Бувай.
Давай, давай, ламай. Оп, все, дякую. Побігли. Застрибуємо в нашу першу зелену кімнату і будемо зараз... А! Лупцювати боса. Ого!
Ау!
Що?
Це було боляче.
Він що, стрибаючий чи що?
Угу.
Так, я його лупцюю. Ти в нього стріляєш? О, ти також. Ми всередині цього поу. Це взагалі якесь жахіття.
І як тобі там?
Поїхали. Знищуємо його. Мені, ну мені байдуже, я ж в цьому костюмі. Розумієш? Мені тут нічого не смердить.
Молодець.
Ні, ну, огидно трішечки, так, це, ну, на погляд. Але нормально, жити можна. Ми вже майже половину йому знесли.
Чудово, чудово.
Капець. Зараз ми тебе... Я тут клацаю цим мечем, махаю, як тільки можу. Я ще, здається, ніколи так в житті мечем не махав швидко. Поїхали, поїхали. Що у нас? Оп, обережно. Використовуємо ще одну штуку з ефектами.
Диви, вже менше половини.
Давай, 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 ми зараз з ним впораємося. Ще трішечки. Падай вже ти, давай. Ну скільки ж в тебе там здоров'я? Фу, капець, після цієї арени мені доведеться в душ сходити разів сорок. Або навіть більше. О!
Ого, скільки слизу. Який він не дуже.
Так, я все це збираю, тут дуже багато його. Ану.
А, він же коштовний, він по п'ятнадцять гривень коштує.
О! Міка, отут їх, ого, дев'ять, так, дев'ять по тисячі кожне, це п'ятнадцять тисяч гривень.
Це що, виходить, найбагатіша армія?
Тут більше ста тисяч гривень виходить. Нічого собі.
Вау.
Але нам треба буде витратити дуже багато грошей на хімчистку самих себе, щоб позбутися оцих запахів.
Угу.
Це просто якийсь капець. Ну що, я гадаю, що на цьому можна завершити цю серію, друзі. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Якщо це так, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а ми з Мікою пішли. До речі, ми з тобою схожі. Я такий темно-зелений, а ти трішки світліша за мене.
Так, але я красивіша.
<laughs> Ну, е, ну чому? Я теж непогано виглядаю. Все, друзі, всім до зустрічі!
Непогано. Бувай, бувай.